Привіт! Я хочу створити вишиванку за 3 дні. Такий собі челендж-марафон 24 години шиття, але у вигляді одного великого виробу, а не декількох маленьких. Як ви розумієте, 3 дні на вишиванку, ну це вкрай мало. А востаннє я вишивала, ну, років так 20 назад, коли я була в 5 класі. <laughs> Тому я взагалі не знаю, що вийде з цього експерименту. І мені дуже цікаво насправді побачити, що з цього може вийти. Що в мене тут є? Звісно, що це викрійка, макет, де я вже позначила нову лінію низу. У мене є п'яльця, я хочу спробувати з п'яльцями вишивати. У мене є голки, тут більша і менша, це голка для вишивання з тупим кінчиком і ниточки. Вони дуже гарно поєднуються між собою. В якості малюнку для вишивки я вирішила взяти журнал «Українська вишиванка». В магазині цих журналів було 5-6, і я вибрала ось цей, бо мені тут дуже сподобалась ось така вишивка. У мене по плану що є? Я хочу точно зробити ось цю горловинку. Я подивлюся, скільки часу в мене на це піде, і від того я вже буду собі дивитися, що саме далі я буду вишивати. Тобто, чи це буде якийсь ширший малюночок, чи вужчий малюночок. Ось це точно буде на горловині. А далі будемо дивитися по ситуації. А останнє, що в мене тут є, це дуже великий скарб. Це тканина для вишивки. І це не канва, але це тканина, на якій дуже зручно вишивати. Сердечко. <laughs> Я пробувала просто робити тестовий зразочок перед експериментом, пробувала ниточку в одну ниточку, в дві ниточки, в три ниточки. І на тканині я пробувала в кожну дірочку, через одну, через дві. І найбільш оптимальний варіант для мене – це три ниточки і через одну дирочку вишивати. Тканина тут, звісно, унікальна. Це 100% бавовна, вона натуральна, вона м'яка, вона зовсім не колеться. І при цьому тут така фактура тканини, на якій дуже легко буде вишивати. Це українське виробництво тканин. Магазин у них називається Едельвіка. Мені звідти хочеться ще декілька тканин спробувати. У мене є там дуже багато, велика кількість зразочків. Я попросила собі льони, щоб мені і костюмні поклали. То я ще до цього магазину однозначно повернуся. А якщо говорити саме про цю тканину, то я вам зараз близько спробую показати фактуру, щоб ви зрозуміли, чого ця тканина ідеально підходить під вишиванку. Бо на звичайній тканині було би дуже важко вишивати, а це прям те, що треба. Я йду просувати тканину і готуватись до свого марафону шиття. Ну і починаємо зараз.
Ну і першим ділом я іду і прасую свою тканину. Далі я беру викрійку і на тканині я приблизно позначаю, де які деталі в мене мають бути. Адже різати я буду після того, як зроблю абсолютно усю вишивку. Зараз я хочу просто приблизно собі позначити, де саме мені потрібно робити малюнок. І вже від цього я буду відштовхуватися і різати в самому кінці. Тож, позначила і починаю вишивати. Під улюблений серіальчик, звісно, час іде набагато швидше. Стільки я вишила за 15 хвилин, стільки за годину, а от стільки я вишила за перших 8 робочих годин. Чесно кажучи, я думала, що я встигну більше. Я думала, що я за перший день повністю зроблю горловину. Але не тут то було. Ну, таке, трошки довше виходить. Виходить, що на рукавчики в мене вже буде трошки менше часу, але в мене є там декілька варіантів, таких зовсім мінімалістичних. І, в принципі, я так думаю, що годинок за 5 я маю встигнути пошити сорочку. Тому, сподіваюся, сьогоднішній день, сьогоднішніх 8 годин я зможу завершити повністю горловину. І завтра я виділю десь півдня, 4 годинки на те, щоб зробити якусь малесеньку окантовочку на рукава і встигну пошити сорочку. Ну, в будь-якому разі, ця сорочка буде за 3 дні. Не знаю, чи я справлюся за 24 години, але за 3 дні вона буде точно, бо завтра я спати не ляжу, поки я її не дороблю. <laughs> Так що, якщо мені прийдеться колупатися до 5 ранку, ну то так воно і буде. Мені здається, виходить гарно. Клас! Хто би знав, що створювати вишиванку може бути так весело і з таким задоволенням. Тож, я сідаю і продовжую вишивку, і як дороблю колір, я до вас з'явлюся. Сам процес вишивки не показую, бо все, що там є, це я сижу, як рагульку лупаюсь. Я навіть не знаю, що там можна знімати, щоб це було цікаво. Так що буду вам показувати тільки проміжкові результати. Тож, я погнала.
Тобто я вишила от стільки.
До сюди. Лишається ось це. До сюди.
Кілька годин по тому.
І так, показую, що в мене є на даному етапі. Я зробила основний контур. Ось він. На таймері в мене зараз 11 годин лишається. Тобто на ось цю вишивку я потратила 13 робочих годин. Змінюю ниточку і буду зараз вишивати все контрастним кольором. І потім мені лишиться тільки ось ці серединки подобавляти. Ну, щось ніби рухається. Тож, продовжуємо. От, за 16,5 годин. Оце от зроблено. Капець.
Пройшла ще одна година.
Лишилося 6 годин 48 хвилин. Комір дороблений. А я пішла спати.
Взагалі, оця вишивка, я зараз на неї дивлюсь, вона мені така красива. Хоча, ну, я навіть не уявляла, що на це може піти стільки часу. Виходить, скільки це? 18 годин у мене пішло на те, щоб зробити ось це. Ну, 17,5 десь так, якщо там загадувати таймер. Ось так оце все діло буде виглядати. Трошки вище. Мені здається, непогано. Тож, не затягую, знімаю таймер, трошки рівняю низ рукава, ну і починаю вишивати. І повернусь до вас тоді, коли довишиваю, скажу, скільки часу у мене на це пішло. І сподіваюсь, до обіда з вишивкою буде завершено. Я довишивала. Звісно, на рукав пішло не трошки більше години, а саме щось там плюс-мінус 4 години, і на таймері лишається трошки більше 2 годин. За 2 години я маю встигнути пошити вишиванку. І мені здається, навіть дурень розуміє, що я не встигну. Але мені дуже подобається те, що вимальовується. Тобто на ось цю вишивку два рукава і горловина у мене, по суті, пішло трошки більше, ніж 21 година. Це для того, щоб вишити горловину. Тут схема доволі складна. Тобто тут не дуже багато повторюючихся елементів, то трохи в мене на це пішло часу. А рукава теж зайняли трохи часу, хоча тут схема доволі проста, але тут 88 см поздовжних, тобто 44 см це на один рукав. А враховуючи, що тут два рукава, ось, То в мене пішло 4 години. Одразу хочу сказати, що коли я вишивала, я ставила таймер, так як я вам і показувала, але в моменти, коли я відволікалася, коли я там ішла по якимось побутовим справах, обідала і так далі, я зупиняла цей час. Тобто на таймері у мене йдуть саме робочі години по вишиванці. Поки я зараз балакаю, таймер зупинено. І як тільки я стану до роботи, я включаю таймер для того, щоб точно зафіксувати собі час, скільки робочих годин у мене піде на вишиванку. Як тільки таймер продзвенить, пройде 24 години, я включу секундомір для того, щоб точно бачити, скільки часу у мене пішло. І потім просто добавлю 24 години з тим додатковим часом, який у мене піде. Продовжую працювати і йду прасувати і вирізати деталі. І так, я викроїла усі деталі. Передня половинка, задня половинка, обтачка до передньої половинки, обтачка до задньої половинки, дублерини до обтачок. І так як в мене буде фігурний низ, то я вирішила не підгортати, а окремими частинками, тобто так як обтачка, пришити низ до задньої половинки і низ до передньої половинки. Таким чином це все діло буде трохи охайніше виглядати. Рукавчики. Я їх поки що відклала для того, щоб вони лишній раз в руки не попадалися і тканина не почала сататися. Тому зараз починаю працювати з цим і нарешті можна починати це все діло зшивати. Включаю таймер і щоб не бігати по 10 разів до праски, зшиваю одразу виточки, потім починаю шити плечові шовчики. Як бачите, я їх шию без булавок, адже, не бачу сенсу, на що їх там ставити на таких коротких шовчиках. Перший, другий і одразу пришиваю те, що буде низом мого виробу, тобто обтачка по низу. Її я, до речі, не дублювала. Там дублерин зовсім не потрібен, я там просто пройдуся оверлоком і все. Пришиваю обтачку з дублерином. Дублерин я ставлю клеєм доверху, таким чином в мене буде люксова обробка на обтачках. Далі це все прасується і переходжу на оверлок. І на оверлоці проходжу все те, що щойно проходила на машинці. Тобто це плечові шовчики, потім по низу, там, де в мене пришивалася обтачка донизу, і відразу там, де завершення цієї обтачки. Ну і вертаюся на ВТО, запрасовую тепер уже ті згини, де мені потрібно, в той бік, який мені потрібно, адже на цьому етапі це зробити простіше. Переходжу назад на швейну машинку, зшиваю основу в круг, а тоді пришиваю обтачку також в круг.
І далі беру рукавчик і також його підготую і зшию в круг. Так би мовити, такі собі три заготовочки, які зараз будуть зшиватися докупи. Спочатку це все діло припрасовується, тобто як зшивали, так я його і прасую, просто поверху. Поки що нічого не вивертаю, не розгладжую, адже зараз я буду повертатися на оверлок. І тепер знову проходжуся по рукавах і по одному, і по другому. Тому я і не запрасовувала поки що шовчик, для того, щоб було зручно це все діло обметувати. Можна було, звісно, взагалі не припрасовувати, але мені так зручніше. Як воно у мене в стопочці лежить, так я його і беру. По одненькому, потрошки. От пришила обтачку, далі мені лишається основа, і таким чином я проходжуся по всіх деталях, і в мене нічого не буде ніде сататися. Ну, а от тепер вже я припрасовую, а потім запрасовую на той бік, який мені потрібно. Тобто бокові шви на основі я запрасовую на спинку. Спочатку з вивороту, потім з лиця, потім обтачку. Якщо основу я запрасовувала на спинку, то обтачку я запрасовую на передню половинку. Далі рукавчик перепрасувала, а тепер буду запрасовувати на одну з сторін. З вивороту трошки, потім з лиця зафіксувала, щоб в мене не було надлишку по тканині, бо інколи буває таке, що якщо з вивороту тільки проутюжиш, то з лиця може бути невеличкий наплив, там буквально 1 мм, але все ж краще, щоб його не було. Тому я проходжусь додатково з лиця, щоб точно зробити якісну роботу. Далі беру обтачку і приколюю її спочатку по чотирьом сторонам, а потім додаю одну або дві булавки, просто для того, щоб було зручніше, так як оці шви в круг, вони трошки важче йдуть, і щоб ніде нічого не закосило, я додаю декілька булавок для надійності. Пришиваю це все діло. Ну і далі беру рукавчик і проставляю додаткову строчку. Змінила налаштування і проходжусь від одної контрольної точки до іншої контрольної точки. Тут в мене налаштування натяг нитки 4, довжина стібка 3. Мені не подобається довжина стібка 4, мені от коли менша довжина стібка на призбірку, якось більше подобається, хоча це не дуже популярна думка. Ось приколола я рукав, далі це все діло я урівнюю для того, щоб призбірка була акуратна і красива, щоб вона була рівномірна по всьому окату рукава. Ну і далі це все діло я пришиваю, перевіряю свої налаштування і просто шию далі. Оце я така довольна, бо в мене кінчився таймер, і я зрозуміла, що за 24 години я встигла щось таке дозробити. Тож поставила секундомір і рухаємось далі. Знімаю всі ниточки, перевіряю, все окей, так що йдемо на ВТО. Припрасувала. І якщо обтачку, знаєте, ну, не обов'язково зараз прасувати, можна і після оверлока.
То рукавчик треба обов'язково попрасувати. Тут, бачите, попрасувала, особо нічого не змінилося, а от рукавчик обов'язково проходитися, бо зараз нам потрібно оцю призбірку зробити більш пласкою. Спочатку припрасовуємо, а тоді йдемо на оверлок. Далі по горловині я роблю ще надсічки, адже в усіх місцях заокруглень їх обов'язково робити. І повертаюся на оверлок. У нас є два шва, які треба пройтись на оверлоці. Тобто це рукавчики, я їх просто в кругову зшиваю. Далі я проходжуся по обтачці. Зазвичай обтачку на оверлоці не фіксують, але так як тканина сильно сатається, то я все-таки це роблю. Просто для того, щоб перестрахуватися і щоб мій виріб був більш довговічним. Вертаюся на ВТО і тепер вже обтачку запрасовую на виворітню сторону з невеличким перекантом. Перекант приблизно 1-1,5 мм, для того, щоб з лиця все було акуратно і красиво. Ось такі подушечки, до речі, дуже допомагають для подібної роботи. Я їх робила сама ще коли починала шити, тож якщо ви тільки починаєте шити, дуже рекомендую зробити собі такі подушечки, ви ними будете користуватись потім неодноразово. Їх можна, звісно, і купити, і зробити самому, тут як вже вам зручніше, але мати таку подушечку прям must have. У мене їх дві. Ось ця друга, вона взагалі для нижньої білизни була, але мені дуже зручно нею припрасовувати рукавчики. Завжди беру її на рукавчики. Рукав запрасовую на основу, потрошки і стараюся не заїжджати далеко утюгом на рукав, щоб не було деформації по тканині. Далі треба обтачку зафіксувати, це, по суті, останнє, що я роблю на швейній машинці, на міліметр від краю, обтачку до шва притачування. Потрошки підходимо до закінчення вишиванки, адже все, що лишилося, це підігнути низ. Можна було просто пройтися на швейній машинці, але мені захотілося, щоб з лиця не було видно ні одної строчки. Тому або садимо на козлик, або можна спробувати на клеєву паутинку. Так як вишиванку я планую прати вручну, і це буде святкова така річ, то я хочу спробувати саме на клейову павутинку. Ось так от її фіксую булавками, потім злегка припрасовую і потім вже забираю булавки і тримаю праску трошки довше. Клейову павутинку я ставила на булавки через те, що в мене вона звичайна двохстороння, тобто без паперу. Рукавчики я робила таким же чином, просто в мене здохла камера і я вже це не змогла засняти. Вимикаю таймер і хвилинка самолюбування як обов'язкова частина програми.
Ну і от вишиванка завершена. 25 робочих годин. І тепер в мене в гардеробі є вишиванка, і я так само, як і більшість людей, можу в день вишиванки одягнути вишиванку, яка створена своїми руками. І, не знаю, мені здається, це по приколу. Мені взагалом вишиванка подобається, але от дивлячись зараз на фінальний результат, я бачу, що я би оцю горловину зробила би на 3 см нижче. Треба було кроїти так, щоб горловина починалася на 3 см вище, тоді ось ця горловина, вона була б трошки нижче, і вона би такий собі як виріз робила би, воно було б трошки логічніше і гарніше. От мені зараз так здається. І рукавчики, можливо, треба було ще сантиметрика так на 3 робити довше. Ну, але знаєте, коли робиш щось вперше, то це нормально не врахувати якісь нюанси. Я ніколи не оздоблювала нічим одяг, тому вважаю, що зі своєю задачею я справилась на 100%. Те, що там є до чого додовбатись, то, мені здається, завжди є до чого додовбатися. А так, результат красивий, і я дуже задоволена, що я все-таки взяла і зробила це. Діліться своїми враженнями в коментарях і побачимось в наступному відео. Пока!